Здравствуйте, мене дійсно звати Іра Спірідонова. Я стільки що, тільки що стільки всього нового про себе дізналася. А, я дійсно пишу вірші чи вірші. Я не філолог, я не знаю, як правильно. Але знаєте, іноді мені здається, що неважливо, правильно чи неправильно ти щось робиш, головне, наскільки ти це робиш чесно, наскільки ти відчуваєш те, що ти робиш, наскільки ти відчуваєш кожну мить цього життя. Спробуй відчути, як дихає ніч поміж нами, тихими вулицями, по-комендантськи безлюдно. Травень так різко, так пряно у літо вгорає цвітом жасминовим, що проникає усюди. Спробуй почути крізь всі кілометри і стіни, крізь завивання сирени і вибухи дронів, як з кожним подихом краплі жасмину у тіло, як розквітає життя на відкритих долонях, як не боїться, бо вже так втомилось боятись, як довіряє розслаблено і абсолютно, як проростає це літо у вічність між нами, тихими вулицями, по-комендантськи, безлюдно. А пам'ятаєш Київ без тривог? Як пахло літо в липні на узвозі, як бруківка відчувала кожен крок, як кожен ішов по тій своїй дорозі. А пам'ятаєш Україну без війни? В садок пішли вже діти, що й не знають, та добре знають, де шукати дві стіни. І в бомбосховищі завжди сідають з краю, бо раптом що. Але я не про те, я про квітучий Київ під ногами, як він наперекір всьому росте, як гоїть рани, як стирає шрами, як залишається просторий і легкий, як загортається у вічності сторінки, і як по ньому хочеться пройти по-мирному, по всіх його бруківках. Дякую.
Щойно я дочитувала вірш і відбій повітряної тривоги. Я думаю, наскільки людина може звикнути до всього, ми звикли, ми звикли спати вночі в бомбосховищі або ховатися за двома стінами, або просто ігнорувати, якщо не сильно там десь бахкає, і десь просто про себе молитися, щоб ті, хто тримають небо, його втримали. А зранку йти на роботу, на навчання і насправді проживати життя і радіти цьому життю. І мені дуже хочеться, коли закінчиться війна, коли вона закінчиться перемогою країни, щоб ми не переставали цінувати те життя і дякувати тим, хто тримав небо і тримав нашу землю. І кожен день про те, щоб жити далі. І кожна ніч мережево тривог. І кожен з нас вже трошечки зі сталі, а не з ребра, як створював нас Бог. Ми можемо все. Ми можемо навіть більше. І через хаос пропливати в штиль. І на швидкоруч в метро писати вірші. На швидкоруч в метро писати вірші. Знаєте, я сиділа там і розуміла, що, скоріше за все, я якийсь вірш забуду. І саме цей вірш я зрозуміла, що, напевно, я його забуду. І одну хвилинку, от я з приводу правильного і неправильного, я зробила зараз, ну, можливо, не зовсім коректну, неправильну річ, я попросила без музичного супроводу. Мені дуже хотілося просто прочитати. І мені дуже хотілося, насправді, сьогодні прочитати ще один вірш. І, напевно, от я забула це, щоб прочитати інший. Вже сьогодні говорили, що сьогодні день народження в Дмитра Коцюбайла, в Да Вінчі, і я хочу все-таки прочитати ще один вірш. Не зовсім про нього, але й про нього, який я написала після інтерв'ю, яке я подивилася з його нареченою дівчиною Аліною да Вінчі. Ми зробили все, що змогли. Вони справді зробили все. А у неї перед очима ще й досі його лице. Вона качає мішок амбу, щоб свій врятувати світ. Врятувати того, хто був тим світом для неї шість літ. З ким вона малювала дні, з ким не страшно було у бій, хто був далекий такий, такий нереально твій.
Вона качає мішок амбу, бо треба робити хоч щось. У неї зникли усі табу. І чомусь так багато злості на тих, хто ще живий, на тих, хто його не зберіг, на кожного, хто зробив насправді усе, що зміг, на себе, на цілий світ, на Бога, якщо він є. А березень топить лід і відбирає твоє. А березень топить лід і досі триває війна. Щоденно руйнується світ для когось. Вона не одна, їх тисячі втрати втрат. Найкращі перші йдуть. Немає дороги назад, і в кожного свій маршрут. І вибір в кожного свій. Хоч іноді роблять за нас. Ти змушений йти у бій. Вже вкотре, як в перший раз. Дякую. Дякую. І вибачте, що так сталося, напевно, так мало статися. Дякую.
Дякуємо, друзі. А я хочу вам нагадати, що впродовж виступів наших поетів ви можете чути фортепіанний супровід, який творить наша віртуозна чарівна піаністка Наталі Воробйова. Вона композиторка, піаністка і майже двадцять років викладає гру на фортепіано, а з початку повномасштабного вторгнення почала проводити музичні терапії для переселенців, виступала з концертами по Європі в рамках проекту Stand with Ukraine. Оплески Наталі. І хочу також запросити наших останніх на сьогодні, на жаль, виступаючих. Це проект «Байки, вірші, прози» з театру трьох колон. Театр трьох колон – це незалежний театр, який працює вже понад два роки на Львівській площі, а проект «Байки, вірші, проза» – це тріо чи квадра... Квартет? Квартет сьогодні. Так, сьогодні нам пощастило, є повний склад. Так, відомих виконавців, які популяризують українські вірші, а перед співом зазвичай їхні виступи супроводжуються такою гумористичною байкою про прозу життя. Байки, вірші, проза.
Доброго вечора, шановні пані та панове.
А оскільки ми театр і працюємо дуже давно, самі розумієте, люди до нас не ходили ще до того, як це стало мейнстрімом. А, тому, коли почалась повномасштабна війна, ми зрозуміли, що те, що ми можемо зробити мистецтво, ми повинні зробити. І ми почали ходити по вулицям і запрошувати людей на вистави. І вони казали нам: ребят, ну які вистави? Війна. Війна. Ми казали вистави про війну, ребят. А вони казали: ребят, ну які вистави про війну під час війни? Війна. Вибухи, вистріли. Так таке. Тому ми придумали такий проект, який називається «Байка, вірш, проза». Три слова, викарбовані кров'ю будь-якого студента Карпенка-Карого і взагалі творчих вузів. Байка про прозу життя на вірші великих українців. Байка про київського привида. У дві тисячі двадцять другому році, коли всі намагалися зрозуміти, хто такий київський привид, журналісти не мали маршрутки до Борисполя, тому їздили в Жуляни дивитися, хто ж це, хто ж це київський привид, хто це. І якось після одного обстрілу в Жулянах зупиняється літачок, до нього приставляють трапік, і звідти вилазить невеличка фігурка. Знімає невеличкий шлімофон, і всі такі: «О! Ліна Васильівна, що ви робите? Ви ж заслужена киянка», а вона їм: а й кажуть, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає.
Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Вони ті крила не з пуху, не пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності, у коханні, у когось чистого пориванні, у когось щедрості до роботи, у когось радості до турботи, у когось правди або з надії, або поезії, або...
Мрії.
Не чує баба? Дев'ять чи десять? Раз, два, три.
Мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Дякуємо. Ну, а оскільки ми завершуємо цей вечір, байка, яку ми, як правило, виконуємо останню, звучить так. Десь на позиціях, така ситуація буває часто, роми тирять танки. Ну, наші на це дивляться, радіють, тому що справа корисна. Але якось вночі наші так в теплік дивляться Танк іде, наче сам. Ну так, два-три коня і танк. А на танку стоїть якийсь мужик в повний зріст. Що дуже дивно для тих місць. Ну, тому що снайпери. І вони так дивляться і думають, дивний мужик, ну дивний мужик. Так місяць так за хмар виходить. І так мужику цьому на лисину таку. І наші так дивляться, красивий мужик. І вуса у нього такі пишні. І дивляться, що він щось так, щось якийсь вогник під носиком у нього. Вони принюхаються. А це борщем з коропом пахне. І вони починають розуміти, хто це, і такі. Ще раз! Що ти? Що ти там робиш, а він їм? Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Не волі з чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого світу не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за країну. Його замучили коли. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні. І окраденою збудять, ох, не однаково мені, ох, не однаково мені, ох, не однаково мені. І погнав далі гнать русню. Дякую. Дуже дякуємо, ми театр між трьох колон.
Добре, я, <laughs> я вже так розкажу. Добре, дякую вам. Дякуємо театру «Між трьох колон», проєкт «Байки, вірші, проза» за таке яскраве завершення. Я знала, що ви саме найкраще підходите на цю роль. Ви впорались з нею просто бездоганно. Е, і, власне, дуже дякую нашим присутнім, які розділили цей вечір з нами. Дуже дякую всім співробітникам Музею війни, без яких абсолютно цей вечір би не відбувся. Дуже дякую і керівництву, і всім відділам, і це сектор мілітарної історії науково-дослідного відділу, і відділ комунікації, відділ маркетингу, Івані Гетьманцеві особисто дуже велике дякую, тому що наскільки ви собі, хто сьогодні вперше в музеї війни, я вам хочу сказати, в цьому музеї відбуваються просто неймовірні заходи. І мені, знаєте, особисто дуже прикро, що іноді на них дуже мало учасників. Тому якщо ви ніколи не чули про соцмережі Музею війни, будь ласочка, підпишіться на Інстаграм, на Фейсбук і просто слідкуйте за нами. Якщо ви бачите, що є якийсь захід, який вам цікавий, то, будь ласка, не соромтеся, реєструйтеся і приходьте. Ми будемо дуже раді вас бачити. Дякую, це для вас буде корисно.
Окрім цього, також хочу подякувати спільноті Ursus Poetry, яка об'єднує всіх київських творчих людей вже понад п'ятнадцять років, і особисто її батьку Павлу Бродському, який, в принципі, зібрав цих творчих людей, і більшість з учасників я знайшла саме там. Підписуйтесь, будь ласка, також на спільноту Київ літературний у Телеграмі, в Інстаграмі Ursus Poetry. І приходьте, якщо ви пишете вірші або просто хочете почути ще такої творчості, щотижня з четверга по ти-, по неділю ви можете доєднуватися і слухати вірші наших виступаючих і, і більше. Дякую. І дякую всім присутнім за те, що ви прийшли. Адже навіть в темні часи завжди видно світлих людей, і всі вони були тут. Це точно. Поаплодуйте собі. І також закликаю вас всіх, молю і благаю, пишіть вірші, пишіть пісні, творіть, читайте літературу, яка вас надихає, і також створюйте, якщо ви хочете популяризувати літературу, створюйте музичні, можливо, твори, як деякі з наших учасників, і популяризуйте українську класику. Ми не повинні страждати комплексом меншовартості, що наша творчість гірша за окупантську, наша творчість набагато краще. Пам'ятайте, що Зе Се У борються за те, щоб ми з вами розмовляли українською мовою, щоб ми вчили, наші діти в школі вчили твори українських письменників, а не Чехова і Пушкіна. Тому пишіть вірші, пишіть пісні і пам'ятайте, що ми з вами всі разом вагома важлива частинка українського майбутнього. До побачення, дякую. І прошу всіх учасників.